А після декриміналізації кількість випадків самовільного залишення частин СЗЧ так званого зросла на 60%. Про це заявив секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Він розповів, що така тенденція відбулась, бо солдати подумали, що, мовляв, один раз можна, я маю на це право. Нагадаю, що у листопаді минулого року набув чинності закон про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишив частину або дезертирував. Таких військових звільняють від відповідальності, їм поновлюють виплати і забезпечення. Операція України в Курській області РФ дала надію, що цей наступ не останній. Таку думку в інтерв'ю радіо «Байрактар» висловив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, успішний контрнаступ значно мотивував наших військових.
Коли ми провели успішний контрнаступ, наступальну операцію на Курському напрямку, що значно мотивувало і наш особовий склад наших військовослужбовців, і значно підняло настрій не тільки у наших військах, а ще й в суспільстві, і, скажімо, дало нам надію на те, що цей наступ буде не останній.